Привіт, з вами Лорд. Дане відео присвячене бойовим діям в Козаках 2. Якщо ж хочете переглянути повне проходження кампанії за Іспанію, то посилання в описі до даного відео. Публікації цих відео відбуватимуться у вівторок та четвер. Усім гарного перегляду. Так, кінні улани.
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
І тут ще багато ворожих загонів.
Супротивник кинувся на втік.
Давайте в лобову спробуємо їх атакувати. Вогонь. Знищили два загони. Навіть три загони.
Мов щури!
Чудово, тут на ще два загони йдуть. Це ніби всі, які в них є. Тут ось вже йдуть суперники, а наша кавалерія перезарядилася. Трошки цих поранених відведемо, щоб вони позаду були. Так як їх небагато. І можна атакувати в лобову.
Ми під вогнем супротивника. Ура!
Знищили загін
Ворога втікати!
вольтижерів. Так, гранати. Ну тут, я думаю, завдання ми не встигнемо виконати. Тому давайте в рукопашну.
Ми розбили ворога!
Все, знищили ми останній їхній загін. Цікаво, де таки вся була моя була кінота. У мене ніби 8 загонів, а не 6. Тут чомусь їх 6.